Розділ перший. Етичні правила поведінки американських військових психологів. Перше. Психологи безпосередньо не беруть участі, не підтримують, не уможливлюють і не тренують інших для проведення тортур чи будь-якої іншої жорсткої, негуманної чи принижуючої дії. Друге. Психологи слідкують за можливою появою тортур та інших видів жорстокої, негуманної чи принижуючої поведінки та зобов'язані з етичних міркувань повідомити про такі факти належні органи. Третє. Психологи, які беруть участь у допиті підозрюваних, не мають права використовувати інформацію про їх стан здоров'я з медичної карточки, яка б могла зашкодити здоров'ю чи благополуччю підозрюваних. Четверте. Психологи не порушують законів США, але з етичних міркувань можуть відмовитися діяти відповідно до цих законів, якщо це вимагає від них некоректної дії, що могла б нашкодити особі або порушити її права людини. П'яте. Психологи мають бути свідомі своєї ролі та мають роз'яснити її у тих ситуаціях, в яких природа їх професійної суті і професійних функцій могла б бути двозначною, та триматися осторонь подібних ситуацій. Шосте. Психологи можуть бути залучені до різної діяльності у сфері національної безпеки як радники на допитах, але винятково з дотриманням етичного кодексу, розуміючи, що такі ситуації потребують особливого етичного підходу. Сьоме. Психологи, які перебувають у ролі консультантів при виробленні технік допиту, мають розуміти, що допитувана особа, можливо, не брала участі у незаконній діяльності і, можливо, не має інформації щодо неї. Восьме. Психологи чітко свідомі меж довіри до них. Дев'яте. Психологи свідомі і не переходять меж своєї компетенції, окрім надзвичайних ситуацій, перелік яких міститься в етичному кодексі. Десяте. Психологи повинні розуміти особистість свого клієнта та мають дотримуватися етичних зобов'язань стосовно тих осіб, які не є їх клієнтами. Одинадцяте. Психологи мають просити порад у інших колег, якщо мають етичну дилему.